Зараз існує дуже багато доказів того, що книга буття – це істина. І насправді біблійна історія створення – це правдива історія. І геологія планети нам це показує. І насправді гори, вони формувалися під час потопу всесвітнього, який відбувався за часів Ноя. І ці плити, вони зсувалися, і на стику плит сформувалися гори. Це все відбувалося миттєво, а не тисячі років. І зараз на вершинах гір знаходять поселення людей, там, де немає нічого живого, там, де немає розрідженого воздуху, там просто знаходять кістки людей, поселення людей. Як вони могли там бути? Це просто коли був потоп, люди були внизу, а далі плити піднесли їх на гору. Так само знаходять там черепах шестиметрових, знаходять слонів, динозаврів. І тому Слово Боже – це істина, і ми повинні йому довіряти.